Декілька способів, які допоможуть нам вчити мову. Є декілька таких правил, якими я хотіла б сьогодні з вами поділитися, щоб ваш шлях до англійської був простіший. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я рада сьогодні говорити з вами про те, що допомагає нам, знаєте, бути таким впевненішим більше в англійській мові, і що допомагає нам більш впевнено рухатися по тому напрямку, який допомагає нам зрозуміти, як вчити мову. Ми звертаємося до різних спеціалістів, ми ходимо на групові заняття, ми можемо відвідувати мовні клуби, але дуже часто є така штука, що ми застрягаємо, або просто інколи нам не вистачає мотивації. Або, знаєте, що з самого початку є така річ, коли ми починаємо думати, ну, мабуть, англійська – це дуже важко. Ну, там, чи якщо не англійська, то будь-яка інша мова. І ми починаємо сумніватися в собі, починаємо відкладати все у якийсь довгий ящик і думаємо, ну, пізніше, або мені не виходить, або ну щось не так з викладачем, чи, напевно, я відвідую інші курси. Але насправді є декілька способів, які допоможуть нам вчити мову. Є декілька таких правил, якими я хотіла б сьогодні з вами поділитися, щоб ваш шлях до англійської був простіший, щоб ваш шлях до англійської був легший, і щоб ви розуміли, в якому напрямку рухатися і як правильно робити. Насправді ці декілька кроків допоможуть вам зрозуміти, як збалансувати свій режим англійської мови, як почати вчити мову ефективніше і як стати більш таким продвинутим у вивченні мови. Коли думаю про те, що мені потрібно вчити якусь іноземну мову, я, напевно, що звертаю увагу найперше на свою якусь мотивацію, наскільки мені це потрібно. Тому, коли я починаю говорити про вивчення англійської мови та і будь-якої іншої мови, зокрема, ми повинні звернути увагу найперше на мотивацію. Тобто, наскільки ми мотивовані саме цю мову вчити. Тому що, як би не звучало, але від нашої мотивації залежить дуже-дуже багато. Буду лити водичку, просто скажу, що якщо ви вже визначилися з тим, що ви збираєтеся вчити якусь мову, просто будьте впевнені в тому, що ви справді почнете це робити. Тому що якщо ви робите перший крок, будьте уже стійкі у своїх намірах. Тобто, якщо ви, наприклад, вирішили знайти курс, чи знайти викладача, чи почати займатися онлайн просто самостійно, наприклад, ви маєте якусь базу і ви вирішили, чому б я не дивилася якісь YouTube ролики, не переглядала TikTok. До речі, мій TikTok є внизу в описанні цього відео, можете переходити за посиланням, і у мене є багато корисного контенту там для вас, особливо для тих, хто тільки починає вивчати мову. Також ось тут зараз з'явиться декілька відео, які теж допомагають вам робити перші кроки в англійській мові, перші для того, щоб зрозуміти, як взагалі будується мова, яка структура мови і що найперше використовувати для того, щоб почати звучати. Отож, перший крок, який я рекомендую, це мотивація, тобто правильно себе мотивувати. Ми дуже часто хочемо бачити швидкий результат. Ми хочемо відкрити книгу, або ми хочемо піти на курс, чи ми хочемо відвідати 5-10 занять і тоді зрозуміти, що о, Зараз я вже заговорю. І ми дуже швидко розчаровуємося тоді, коли ми розуміємо, що немає такого швидкого результату. Ми починаємо думати, це дуже довгий процес, ми починаємо думати, що це, напевно, що дуже складно, і просто в якийсь момент закидаємо. Але потім таки почули десь хороший анонс на якийсь курс і думаємо, ну піду я сюди. Напевно, зараз я вивчу якусь там частину фраз, напевно, зараз методика цього викладача мені підійде, зараз почну я тут вчитися. Відвідали ви декілька лекцій, зрозуміли, ну та щось мені не дуже. Починаєте займатися з приватним викладачем face-to-face, так сказати, і тут нам така дилема. Також не все так просто. Ми починаємо казати, що давайте ми будемо вчити фрази. Починаємо вчити фрази, розуміємо, що з завченими фразами далеко ми не заїдемо. Чому? Власне, тому що якщо ми вчимо тільки завчені фрази, то ми добре, в деяких ситуаціях можемо справитися. Але життя, воно дуже таке, знаєте, яскраве, і різні ситуації трапляються. І якщо ви почнете в голові шукати десь ту завчену фразу, це буде дуже довго, повірте. Я скажу свого досвіду, тому що зараз я розпочала вивчати нову мову, згадую тільки фрази, які просто настає ступор, і я думаю, о, як це сказати, десь ця фраза шукається в словнику, і словом, це вже стає неактуально. Тому вивчати фрази – це круто, але на одних фразах не заговорите. Хто не каже зависати на складних граматичних структурах дуже довго, але ми про те, і взагалі я прихильник того, що якщо ми вивчаємо мову, вивчати її в комплексі. Тобто, наприклад, ви знати тільки фразу, але ви не будете знати, як цю фразу можна застосувати в інших ситуаціях, або як заговорити в інших ситуаціях подібними ж, так, якимось структурами. Тільки граматика правильно допомагає вам зрозуміти, як їх будувати. Тому у будь-якій мові, крім того, що ми вивчаємо слова, лексику, ми мусимо знати, як будується елементарна граматична структура. І просто пам'ятайте одне єдине, що починаючи вчити мову, будь-який хороший професійний викладач все одно видасть вам матеріал, запропонує вам матеріал базової граматики також. Тому потрібно робити все якось в структурі, правильно і, напевно, що дати собі час і довіритися викладачеві, до якого ви прийшли. Буду вам зараз відкривати Америку і казати, що, ви знаєте, вивчення мови – це дуже легко. Я хочу вам сказати по-іншому. Ви знаєте, вивчення мови – це не дуже важко. <laughs> Насправді, вивчення мови – це може бути цікаво, це може бути простіше. Зробивши перший крок у вивченні англійської, ви вже розумієте, що це є процес, який вимагатиме певних зусиль також від вас. З цього випливає другий пункт, який я хотіла б сказати, це те, що тут працює командна робота. Тобто в унісон працюєте ви і або ваш викладач з вами, або курси, які ви відвідуєте. Тобто немає односторонньої роботи. Якщо працюєте ви самостійно, то ви повинні розуміти, що у вас має бути Самодисципліна. Тобто, що важливо, це те, щоб ви пам'ятали, що ви повинні займатися, ви повинні виконувати певні уроки і не робити це один раз в місяць чи один раз в тиждень. Тобто вивчення мови – це про регулярність. Звідси і третій пункт. Тобто регулярність – це те, що робить нашу мову живішою. Регулярність – це те, що допомагає нам слова, наші якісь граматичні структури, фрази відкладати у довготривалу пам'ять. Тобто це те, що ми робимо. Тому що коли у вас є запит один раз займатися англійською, наприклад, в тиждень, більше не дивитися нічого, не читати, а просто, наприклад, там, ну, прийти на урок, ваш процес буде дуже-дуже довгий. Так? Тому повинні пам'ятати, що якщо ви вирішили вивчати мову, пам'ятайте, що регулярність – це є складових, які будують наші навички, наше вміння говорити. Четверте, що немало важливо, це практика. Коли ви починаєте розмовляти, так, англійською мовою, хоча б з вчителем, так, з викладачем, чи ви починаєте вже щось слухати, можете щось сказати або пам'ятаєте щось зі школи. Дуже важливо вміти застосовувати це на практиці. Ну, напевно, сказано дуже голосно вміти. Йдеться про те, що важливо на практиці знаходити, де це застосувати. Підписуйтеся на якісь телеграм-канали чи на якісь ютуб-канали, де ви можете слухати живу мову, де ви можете вголос собі повторювати або принаймні розуміти і десь про себе повторювати, як би ви сказали в своїй ситуації. Шукайте способи, де можна мову більше будувати, тобто більше її розвивати. Ви можете вступити в speaking club, якщо вже рівень мови певний вам допомагає це зробити. А взагалі, якщо ви живете в тій країні, мову якої ви почали вивчати, це ще більше бонусів для вас, тому що тут ви можете практикувати живу мову. Шукайте собі відмазок, починайте говорити, навіть якщо це не зовсім правильно, але говорити ви повинні почати, тому що без практики мова просто не поїде. Без практики мова мертва. Тому практикувати потрібно. Використовуйте різні додатки, які ви можете завантажити, тому що ці додатки допомагають вам мати цю мову, можна сказати, під рукою, так? Тому що ви можете відкрити його вранці, ви можете ставити собі нагадування, ви можете робити це в обід, вранці, ввечері, будь-коли. Тобто це є ваш метод повторення. Як я вчу, наприклад, нову мову? Я розпочала вивчати нову мову, і я, звичайно, що окрім того, що граматичні базові структури вивчаю, десь дивлюся певні відео, десь практикую живу мову. Також стараюся займатися у додатку певному, де я вивчаю слова. До речі, дуже класний додаток – це Quizlet. Ми з моїми студентами вивчаємо всі слова, всі фрази саме в цьому додатку, тому що він є дуже зручний, він дає декілька способів, як заучувати певні слова чи певні фрази. Там ви можете його повторювати. Основне – це те, що в цей додаток ви можете вносити різні слова. Ви були на вулиці, ви почули декілька слів, ви не знаєте їхнє значення, ви прогуглили їх і думаєте, окей, я їх собі запишу. Не потрібно записувати словники, ви просто вносите в додаток. Додаток вже пропонує вам переклад, який в основному є правильний, ви можете його перевірити разом з Гуглом, ви вносите в папочку і ви можете його вже заучувати. Тобто ви ці слова можете вивчати. Там є певні модулі, які ви можете теж повторювати, тому я рекомендую його дуже сильно.
І я про те, що так ви вибудовуєте свою практику. Зробіть це для того, щоб ви змогли зробити цей прорив для себе. Тобто робіть це для себе. Якщо ви займаєтеся з викладачем, займайтеся регулярно. Якщо ви займаєтеся самостійно, робіть це теж регулярно. Якщо ви відвідуєте спікінг-клуби, робіть це регулярно. Тобто регулярність дає вам вибудовувати цеглинку за цеглинкою ваші навички. І п'ятий пункт ось тут, це, я б сказала, один також з важливих, це не бійтеся. Не бійтеся розмовляти. От звідси ми, де говорили про практику, випливає якраз це правило. Тому що якщо ви боїтеся говорити і думаєте, що зробите помилку, ви, можна сказати, завжди будете так думати. Не бійтеся, якщо ви спочатку говорите з помилками, якщо ви говорите десь неправильно думаєте, якщо десь не те слово сказали, не страшно, в основному контексті вас зрозуміють. І дуже важливо, що ви не боїтеся це робити, тому що якщо ви захочете довести мову до перфекціонізму і тільки аж тоді почати розмовляти, це, знаєте, так як з бізнес-ідеями, які ви відкладаєте, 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 через 2 роки, коли ви вже там довели свою якусь цю бізнес-ідею до перфекціонізму і вирішили, от тепер я вже запущу цей свій проект, виходить, що він вже не актуальний, тому що вже хтось зробив його саме так, або там ще якісь інші речі. Тому так само і з мовою. Не відкладайте це все довгий ящик. Починайте говорити, розумійте, що робити помилки – це є нормально. Ніхто не засуджує вас. І взагалі, як показує навіть психологія, частіше ми самі зациклені у своїй голові в тому, що про нас подумають, ніж насправді воно є. Так само і з мовою. Мова – це є інструмент. І, знаєте, англійська мова є світова мова вже на даний момент, так? Тому що люди у всьому світі в основному спілкуються англійською, якщо хочуть один одного зрозуміти, тобто різні нації, так? І наскільки багато існує акцент, що послухати можна сказати, окей, так якось звучить дивно, або це зовсім якось звучить не так, як притаманно те, що б я хотів почути. Ми здебільшого чуємо на телебаченні чи в відео, якщо якісь професійні, так, це або американську англійську, або британський варіант, але люди по всьому світу насправді розмовляють англійською з різними акцентами також, так, з різними вимовами, інтонаціями і так далі. І дуже цікаво їх слухати. І пам'ятайте, що немає єдиного там стопроцентно правильного акценту, який скаже, от тільки зараз ви таким акцентом вимовляєте це слово, тільки зараз говорите ви саме так, і тоді вас зрозуміють. Насправді мова адаптується до слуху того, хто слухає, так, і насправді ви можете вимовляти це, і людина, яка англійську мову знає, яка володіє мовою, зрозуміє вас. Не бійтеся розмовляти. Робіть ці перші слова, робіть їх навіть з помилками, але робіть. І, можливо, зараз хтось скаже, ой, з помилками треба бути, не давати такі поради, а я скажу, говоріть. Так, я кажу і своїм студентам також. Насправді, якщо ми впевнені, і якщо ми починаємо говорити і не боїмося, це вже перший крок до того, щоб у нас була якась відкритість до розмови. Так? Найбільша мотивація в студентів і взагалі тих всіх, хто вивчає мову, з'являється тоді, Коли ви бачите перші результати. Перші результати, коли ви змогли щось сказати, і ви просто усвідомили, що ви донесли свою думку. Перші результати, коли ви більше розумієте мову на слух, особливо коли ви йдете по вулиці і ви чуєте, хтось щось розмовляє, і ви такі: "О, я знаю, що це означає". Перші результати, коли ви почули це слово, наприклад, десь в фільмі, і ви такі: "Я це знаю". І це наскільки будує мотивацію, тому ви себе можете нею так прямо підгодовувати, так, і давати собі поштовх йти вперед. Ще раз наголосити вам на тому, щоб ви не ставали жертвою маркетингу. І якщо хтось вам пропонує буквально там курс з нуля і за місяць ви заговорите, а потім у вас приходить розчарування, тому що і ви платите великі там гроші інколи, так, тому що немає такого, щоб за місяць ви прям могли прям заговорити, заговорити. Заговорити може кожен за місяць базовими фразами, щось сказати про себе, розповісти, напевно, це так, але вам обіцяю дуже багато. Не ведіться на це, тому що мова вимагає певного часу. Тобто це є певна структура, яка вимагає часу, вкладень, навичок. І тільки побачивши цю дорогу, тільки знаючи, що це є шлях певний, ви зможете досягти успіху. Я вам бажаю, щоб ваша англійська була простіша. Я вам бажаю, щоб ваш намір вчити англійську не згасав. Я вам бажаю, щоб ви завжди мали мотивацію, завжди мали впевненість. Нагадати, що наші страхи дуже часто сильніші від нас, так? А треба зробити навпаки. Підпорядкуйте собі цей страх. І тому пам'ятайте, що страх вивчати англійську, він є більший, ніж насправді сам цей факт. Тому я вам бажаю, щоб ваша англійська зростала. Звичайно, ви теж можете задавати запитання під цим відео, якщо вас щось цікавить. У мене є телеграм-канал, де я ділюся корисною інформацією кожного тижня з певним контентом, де є певні відео, наглядні приклади, фрази. Тому підписуйтеся на мій телеграм-канал також. Буду рада бачити вас у своїх підписниках у Тіктоці теж. Ну і, звичайно, не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео. Напишіть, які саме ви використовуєте способи для того, щоб вивчати мову. Що найважче вам? Було б дуже цікаво почути, що важко вам у вивченні англійської, які помилки, можливо, ви допустили вже, що з цих п'ятьох кроків, які я вам сьогодні порадила, вам видається таким найстрашнішим. І взагалі, я буду рада будь-яким вашим відгукам, котрі допоможуть іншим мотивуватися, ну і робити англійську простішою. Бажаю вам всього найкращого and see you soon in my next videos. Bye!